Повернімося до зараз боротьби Трампа із мігрантами. Журнал «Тайм» представив обкладинку червневого випуску. Ось так вона виглядає. Як ви оцінюєте, яка станом на сьогоднішній день ситуація із протестами проти депортації мігрантів, тому що ви згадали Лос-Анджелес, зараз же протести не лише в Лос-Анджелесі. Наскільки контрольована ситуація і наскільки високим є ризик того, що вона в якийсь момент може вийти із-під контролю?
<clears throat> Протести, так, вони не лише в Лос-Анджелесі, це <clears throat> протести солідарності з Лос-Анджелесом, протести проти полювання, яке міграційна поліція влаштовує за тими, кого адміністрація оголосила поза законом, нелегальними іммігрантами, кого вона вважає цих людей. Я хочу пояснити, щоб було зрозуміло усім глядачам, що ті, кого адміністрація Трампа називає нелегальними мігрантами, це люди з двох категорій. Це люди, які перейшли, перетнули кордон Сполучених Штатів поза пунктами пропуску, тобто дійсно нелегально перетнули кордон, або люди, які, які, у яких строк дії їхніх віз на перебування в Америці закінчився, вони залишились тут. Але якщо люди з двох цих категорій звертаються до офіційних відповідних, офіційного відповідного відомства Сполучених Штатів з проханням про притулок, ці люди легалізуються тимчасово в Сполучених Штатах, вони можуть тут жити і працювати, вони отримують дозвіл на роботу. І таких людей є близько одинадцяти мільйонів, переважна більшість з них працює, платить податки. І тому оголошення усіх цих людей злочинцями, гвалтівниками, торгівцями наркотиками, і вбивцями, пацієнтами психіатричних лікарень, як Трамп їх оголошує саме такими, і відтак такими, що підлягають негайній депортації зі Сполучених Штатів, це суперечить, власне, їхньому, їхньому реальному статусу. А обурення в Лос-Анджелесі, обурення в інших містах просто звичайних людей викликає те, як усе це робиться, що просто людей хапають на вулиці, в магазинах, в школах, дорослих, дітей і людей, значить, саджають у такі спеціальні міграційні тюрми, їх депортують з країни, причому їх можуть депортувати взагалі на інший кінець світу, там в Південний Судан. І ці люди можуть не мати абсолютно ніякого відношення до Південного Судану. Ну, і це, це обурює звичайних людей. Щодо кількості протестів, вони дійсно останніми днями поширились, були в багатьох містах відбуваються, в Нью-Йорку, в Сан-Франциско, в Чикаго, в Денвері, в багатьох містах, по всій, по всій країні. Я Просто не, не можу перерахувати всі, всі. Вони не є дуже численними, ну і вони відбуваються в робочі дні, тому люди переважно працюють, але вони є в багатьох містах. На суботу призначений був ще задовго до усіх цих останніх подій день, загальнонаціональний день протесту, і заплановані демонстрації протесту в сотнях міст, великих, маленьких, містечок. Ну, от ми бачимо на цій мапі, на, дійсно, це, це буде загальнонаціональний протест, в якому, я думаю, що оскільки це вихідний день.
Мгм. тисячу вісімсот міст, як пише The Axios, будуть брати участь у цих протестах, у всіх п'ятдесяти штатах мають вийти протестувати.
Ну, так, так. Так, у всіх п'ятдесяти штатах це буде у великих містах, у маленьких містах. І це, я думаю, що оскільки це субота, вихідний день, це можуть бути мільйони людей візьмуть участь у цих акціях протесту. Ну, були призначення на, на цю суботу, чотирнадцяте червня, не випадково, тому що це день народження Трампа, йому виповнилося сімдесят дев'ять років, і він влаштовує в Вашингтоні військовий парад на свою честь. Там він це пояснює тим, що це день, день створення американської армії, двохсотп'ятдесятиріччя американської армії. Але треба сказати, що військові паради в Сполучених Штатах ну, дуже рідко проводяться, раз на десятиріччя. Останнього разу в дев'яносто першому році був парад на честь перемоги над Саддамом Хусейном в першій війні в Перській затоці, коли американські війська визволили Кувейт. А ні, ні на сторіччя, ні на двохсотріччя, ні на стоп'ятдесятиріччя американської армії ніяких парадів не було. Ну і от, оскільки Трамп хоче святкувати свій день народження з парадом, то були, були отак заплановані заздалегідь протести на день його народження по всій країні.
На цей парад у Вашингтоні, про який ви згадали, буде виділено сорок мільйонів доларів, але що цікаво, військові аналітики навіть у Сполучених Штатах говорять про те, що подібні заходи, адже саме диктатори люблять проводити паради, і це, ну, от, там в країнах демократичних це теж велика рідкість, ну, хоча і проводяться паради. А Трампу це його піарники взагалі пояснювали, що це може викликати ось таку асоціацію?
Я думаю, знаєте, ну, можливо, йому хтось про це казав, а можливо, ніхто і не казав, але він робить те, що він хоче робити. От під час першого президентського терміну в його оточенні, в його адміністрації було багато людей, таких традиційних республіканців, які йому казали багато разів ні на щось, що він хоче, які йому вказували, що він щось намагається робити не так, що він намагається робити щось незаконне. Він зробив висновки з цього і В його чинній адміністрації просто таких людей немає. Тому що якщо хтось йому там скаже, що він щось робить не так, або щось намагається робити не так, то така людина просто звідти вилетить миттєво. Ну, от як вилетів звідти колишній вже радник національної безпеки Волц, як от кажуть, не тому, що, не тому, що там він, ну, цей відомий вже Сигналгейт організував, коли в месенджері Сигнал там обговорювались атаки на єменських хуситів, а тому що у нього в його записнику в телефоні був телефон редактора журналу «Атлантик», головного Джефрі Голдберга, який опинився в цьому чаті, що Трамп вважає журнал «Атлантик» своїм ворогом, його головного редактора своїм ворогом, і якщо телефон ворога опинився в телефонній книжці його співробітника, значить цей співробітник не має там бути. Ну і от, от так.
Пане Ігоре, але якщо я не помиляюсь, за Атлантик Трамп давав інтерв'ю нещодавно.
Він потім дав інтерв'ю. Ну, що, він дає інтерв'ю тим, кого він називає fake news, він і каналу ен бі сі дає інтерв'ю. Тобто він дає інтерв'ю практично всім, хто бажає у нього взяти інтерв'ю. Тому що я думаю, що йому це, він таку відчуває насолоду, від коли з ним спілкуються, коли там його інтерв'ю показують по телебаченню, то він тоді може, може забути, що це там те, що він називав fake news. Він дуже, кілька вже інтерв'ю дав, наприклад, каналу ен бі сі, який він одночасно там може вимагати, що треба у нього там ліцензію відібрати, чи, чи, чи над журналістами, якого там він може в твітах знущатися, що вони там такі, сякі, і що у них низькі рейтинги, що вони fake news.
Угу. Хочу повернутися ще раз до теми військового параду, який організовує Дональд Трамп. А чи відомо вже список гостей закордонних, яких Трамп хоче бачити на цьому параді?
Ну так він, дивіться, я от дивився вчора, там він, він хоче там бачити двадцять вісім танків, двадцять вісім бронетранспортерів, більше шести тисяч військовослужбовців, літаки, навіть там літак часів Другої світової війни, ну і так далі.
Угу.
Ви, ви назвали суму, скільки це обійдеться. До речі, скерування військовослужбовців в Лос-Анджелес, для якого абсолютно ніяких підстав не, не було, обійшлося вже в сто тридцять чотири мільйони. Ну, це так, так у нас тепер адміністрація, вона каже, що вона має на меті заощаджити бюджетні кошти, скоротити витрати. Ну, отак вона їх, напевно, скорочує в такий спосіб.
Скасовує гранти на наукові дослідження, у тому числі, наприклад, на дослідження лікування злоякісних пухлин. Ну, от, певно, заощаджені там кошти скеровує на, на паради і на, на, на те, щоб війська, значить, увійшли до Лос-Анджелесу, нібито там щось, щось таке відбувається, що без військ ніяк не можна обійтися.
Така із закордонних гостей відомо вже, хто приїде до Трампа? Привітати його з днем народження і бути на цьому параді?
Ні, я не бачив такої інформації, не бачив. Не бачив.
Ну що ж, будемо бачити, як це все відбуватиметься чотирнадцятого числа, паралельно із протестами, які вже анонсовані. Я хочу знову повернутися до теми боротьби з мігрантами. The Washington Post написала матеріал, який широко розтиражували, про те, що адміністрація Трампа нібито таємно планує відправити до Гуантанамо тисячі мігрантів, зокрема і українців. За даними видання, вже цього тижня готують переміщення дев'яти тисяч іноземців, які перебувають у Сполучених Штатах незаконно, на військову базу. До речі, є вже реакція Білого дому. Речниця Білого дому Керолайн Левіт написала, що це фейк-ньюз. Як ви прокоментуєте як саму публікацію, так і реакцію спікерки Білого дому? І як гадаєте, чи справді могла мати адміністрація Трампа подібні плани?
Ну, про те, що вони мають такі плани, писали газети, та ж Вашингтон Пост і інші газети, про це тележурналісти казали. Так що це цілком можливо, що такі плани мають місце. А довіри до прес-секретарки Білого дому, ну, наприклад, у мене немає, як немає її у більшості журналістів, наприклад, ну, просто тому, що вона дуже часто подає неправдиву інформацію. Але такі, такі плани цілком можливо можуть мати місце.
До речі, несподівано підтримку імміграційної політики в ці дні висловив Ілон Маск. Ілон Маск, із яким, значить, в мережу вийшли ось ці публічні обміни люб'язностями в лапках із Трампом. Вже який день це все обговорювалося, але сьогодні в своїй мережі X Ілон Маск написав, що шкодує про свої висловлювання на адресу Трампа, а Трамп заявив, що не виключає примирення з Маском, але це, цитата, не головний пріоритет. Що ще сказав Трамп? Я думаю, що він, Ілон Маск мається на увазі, відчуває себе дуже погано через те, що сказав це насправді, і додав, що такі речі трапляються, у зв'язку з чим він не звинувачує Маска. То що, примирення вже почалося? Чи ще далеко від цього?
Я думаю, що було абсолютно очікувано, що Маск охолоне, <clears throat> причому дуже швидко.
І зосередиться на тому, щоб принаймні сповільнити те, що відбувається з його основним бізнесом, з Теслою, акції якої падають у ціні, продаж автомобілів по всьому світу падає, і це завдає Маску величезних фінансових збитків. Він втратив за перші сто днів президентства Трампа за час своєї роботи в уряді двадцять вісім відсотків своїх статків і, і продовжує втрачати зараз. Тому я думаю, що для Маска це є найголовнішим, значно головніше, ніж будь-що інше. І тому він буде намагатись рятувати свої гроші. Те, що ну, там він на емоціях наговорив, але він уже сам про це шкодує, перепрошує за, за це. Ну, і, знаєте, Трамп просто його використав. Вони намагались використати один одного, кожен для своїх якихось намірів. Трамп скористався грошима Маска, підтримка Маска на виборах була дуже важливою і суттєвою. Він щонайменше двісті п'ятдесят мільйонів доларів вклав в, в передвиборчу кампанію Трампа. Він оплачував шалену рекламу телевізійну в своїх штатах на користь Трампа. Він перетворив Твіттер колишній ем, фактично в такий рупор підтримки Трампа. І, звичайно, що це Трампу допомогло. Я не знаю, чи, скажімо, якби Маска не було, чи Трамп би виграв вибори, це гіпотетичне питання, але те, що Маск йому дуже суттєво допоміг, це абсолютно точно. А, і, а потім Трамп його використав для того, щоб зруйнувати систему управління країною. Тому що та система, яка існувала, коли були, були відповідні федеральні агентства, які займалися відповідними речами, вона здебільшого зруйнована. Було звільнено двісті тисяч співробітників, було знищено, скажімо, агентство ю ес ей ай ді, яке опікувалось не військовою допомогою, економічною, гуманітарною допомогою іноземним країнам. Було знищено багато інших речей, от я кажу, фактично зруйновано, ну якщо не вщент, то суттєво зруйновано фінансування американської науки, тому що в Національному фонді науки, наприклад, більше як наполовину було скорочено фінансування грантових наукових досліджень. Те ж саме відбувається в Національному інституті здоров'я, через які фінансуються медичні наукові дослідження. Ну от Трамп хотів це зробити, він це руками Маска зробив. Йому Маск, в принципі, не потрібний на сьогоднішній день більше. А Маск, вочевидь, хотів стати олігархом, тобто людиною, яка через свої гроші впливає на політику. І йому це точно не вдалося зробити, тому що просто він зараз опинився поза урядом.
Він не має такого впливу, який він вважав, що він повинен мати, який він, можливо, він вважав, що він має, коли він був в уряді. Так що я думаю, що Маск зосередиться наразі на своїх бізнесах, перш за все. А чи буде він надалі політикою займатися, чи буде він фінансувати чиїсь передвиборчі кампанії якихось кандидатів до Конгресу наступного року, побачимо. Ну, мені здається, що ну, примирення між ними можливо яке, що вони перестануть лаятись і ображати один одного, але я думаю, що Маск в тій якості, в якій Трамп його використав, йому Трампу більше не потрібен.